А якщо вам потрібно почати взагалі з бази, з образотворчих навичок, це на цьому каналі є відео для початківців, тому що ми проводили багато уроків і ми викладали майстер-класи такі, вони поверхневі, акрилом, простесенькі, але вже з цього також можна починати і паралельно вчитися і малювати, і продавати, і бути успішним, продуктивним художником. Це все реально. В мене були учні, які прямо от сьогодні малюють, завтра сушать, і потім в них виставка, і продаються роботи. І <laughs> ці учні старші за мене, вони мають професійну освіту, але в них не було оцієї зв'язочки, як це все робити, не було сміливості виходити і продавати роботи. З цим всім треба працювати, це все вирішується. І, знову ж таки, якщо ми говоримо про основні такі початкові навички базові, це все дуже просто нарощується кількістю, беріть і маслайте. Тоді у вас в пріоритетах на 2025 рік має бути кількість.